Саме головне, що перевізник втік. Оце саме.
Просто він приготовився до виходу, маршрутка не доїхала, і двері самі відкрилися якимось чином. Тобто до зупинки, да, і він випав і зразу смерть.
Я вам нічого не можу сказати, вибачте, без коментарів.
110 ця зелененька, самі двері відкривалися. От ко їдемо, хоп, самі відкрилися. Водитель стає, нас закриває. От тоді ми тільки знутрі могли відкритися, а вже ніхто попасти в маршрутку. Це не перший раз. Я скільки разів їхала, ця зелененька маршрутка, самі двері відкривалися. Так що тут водитель 100% нічого не винуватий. Вони просто самі відкрилися, він випав. Яка маршрутка, які маршрутки? Забиті. Ми тако заталкуємо, чого ці двері відкриваються самі? Бо нас заталкують люди, зараз біля універсама затолкали і силою двері закрили. Оце ми так їдемо.